Більше 10 років на Рівненщині допомагає вирішити трудові конфлікти відділення Національної служби посередництва і примирення. На сьогоднішній день працівники служби вирішили чимало проблемних питань, але також запевняють, що без співпраці всіх напрямків державної влади їхні зусилля були б не такими продуктивними.
Нас знають, до нас звертаються, у нас у службі кожен день 5, 10, 15 чоловік приходять по наших питаннях. Тому на сьогоднішній день, скажу відверто, я радуюся, що у нас служба себе реалізувала.
І продовжують над цим працювати, шукаючи нові форми методів роботи для подолання трудових конфліктів.
Звернулись люди з двох підприємств Сарненського району, де були конфліктні ситуації, де були спори як в самому трудовому колективі, так і з керівником підприємства. Звернувшись до служби посередництва і примирення, ми вичерпали протягом місяця повністю цей конфлікт. Люди працюють на цих двох підприємствах. Підприємство не має заборгованості до бюджетів всіх рівнів і жодної людини, яка мала би бути звільнена з роботи по якихось тій чи іншій конфліктній ситуації, на сьогоднішній день вона вичерпана.
Підвівши підсумки плідної праці, заразом і нагородили працівників служби, партнерів, арбітрів та посередників. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.